7 січня близько 2 години дня російські військовослужбовці завдали ракетного удару по приватному сектору Кролевця. Приблизно через годину після першого удару в цю ж частину міста влучило два шахеди. Надія живе поруч з епіцентром вибуху. Жінка розповідає, що це був перший ракетний удар по їх місту.
Я була в хаті, чоловік був на вулиці. Цей, і стояла, картошку чистила, воно як бабахнуло, я й впала на пол. Первим ділом, звісно, коли встала, синова хата, вон де дивиться на синову хату, чи ціла, чи ні. Чоловік на вулиці, в окно виглянула, позвала, живий. Ну і слава Богу. Ну тоді вже ж почали трохи шевелитися, де виходить. Зібралося багато людей, поліція, і всі ми стояли там. Коли тривога, ми почали тікати, я впала там в дворі, і надо мною цей же шахед, і бачу, що він опускається. Думаю, ну все, тут вже і цей. Коли він різко так розвертається, і як бабахнуло, я думала, сусідів вже немає, бо воно чорний дим такий повалив. Я піднялась, почала бігти, і воно слідом другий. Всі мирні люди, нема ніде нічого, ніяких не військових об'єктів, ніде нічого немає. Не знаю, чи це їм так захотілося по нас, чи я навіть не знаю, чого вони.
Мешканка міста Тетяна розповідає, що від потужного вибуху постраждав будинок її чоловіка. Ракета влучила у водойму, і великі брили льоду полетіли у їх домоволодіння.
Приїхали сюди і побачили, що криша, стіни, штукатурки, вікна, ну все. Ну ви бачите, в якому воно состоянні зараз знаходиться. Я почула крики, бо все ж окон немає, і все, що на вулиці відбувається, чутно в хаті. І вийшла на вулицю подивитися, що відбувається, бо чоловік був на вулиці. І коли я повернулася ззаді, бо почула, що звук у мене над головою, підняла глаза до неба і зрозуміла, що на нас летить шахед. І ми тоді всі попадали, хто куди, хто як, хто ребра поламав, вон де чули, да, сусіди. Ми так попадали, рука синя. Ну, а слідом же ж і слідуючий шахед. Дуже благодарні руському міру за наше щасливе Різдво, їхнє щасливе Різдво.
Олена розповідає, що від обстрілу постраждав будинок її брата. Чоловіка врятувало те, що у момент вибуху він знаходився у гостях.
В цьому будинку проживає мій брат. В той день він прийшов до нас в обідню перерву, ну так, в магазин йшов, зайшов. А тоді сусіди нам позвонили, де він знаходиться. Бо тут сусід Женя прийшов, все пооткриване, двері відкриті, ворота відкриті, кругом все побите. От, позвонили нам, ну, ми приїхали, чоловік, брат. Вона влучила сюди в ставок ракета. Осколки були в нас на городі.
Начальник відділу цивільного захисту Віталій Ткаченко говорить, що російський удар прийшовся на одноповерхові житлові будинки, що на східній околиці міста.
Відбулося без жертв, слава Богу. Від цього обстрілу у нас постраждали будинки, 23 будинки.
Зараз комісії нами проведено обстеження, складаємо акти на предмет пошкодження. В основному це у нас пошкоджені вікна, двері, покрівлі.